Ви бачите за мною цифру сто. Це сотий лазньо-пральний комплекс, який ця команда, яка вдень і вночі на нашому власному виробництві виробляє лазні і пральні. А це означає, що шістдесят тисяч українських воїнів, солдатів і офіцерів, вони мають можливість в бойових умовах помитися, попратися і відчути себе з дуже гарним настроєм.
Ну, бані завжди потрібні, на фронті вони потрібні, дуже потрібні. Людям треба помитися і постиратися хорошо.
Тут виставлені тринадцять комплексів. Ми в понеділок передаємо вже сто третю баню. І зупинятися не збираємося, тому що це гарантує ця команда. Ми з фонду гарантуємо продовження фінансування, а від вас залежить, щоб справа громад отримала свої тридцять сім з половиною мільйонів для того, щоб ще шістдесят тисяч воїнів взимку могли згадати, що таке побутові умови. І це інколи аж ніяк не менш важливо, ніж зброя, патрони, амуніція, дрони, ракети і бронетехніка. Слава Україні!